Компанія «AUTOFOCUS», у нас є нове надходження. Це у нас Lincoln M K Z дві тисячі дев'ятнадцятого року на два і нуль бензиновому двигуні, тридцять чотири тисячі оригінального пробігу. Він приїхав з невеликим пошкодженням по Америці. Удар був в задню частину, замінено бампер, кришку багажнику і все. Автівка просто в ідеальнішому стані. Вона у нас на ось таких ось гарних оригінальних дисочках. По комплектації у нас є повний безключовий доступ, чорний шкіряний салон з чорною стелею, домофон по класиці, датчик мертвої зони, потім повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, потім блокування замків задніх дверей, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання водійського сидіння, автосвітло, електровідкриття багажнику, повне мультимедійне кермо. тридцять чотири тисячі пробігу, ось така у нас цифрова панелечка приборів, по ній у нас жодних зауважень немає, ні чеків, ні помилочок, нічого. По асистентам у нас є ось таке ось утримання в смузі. Потім круїз-контроль, управління блоком мультимедії. Ось така у нас мультимедіа з камерою заднього виду, коробка у нас автомат, підігріви передніх сидінь. Тут у нас іде двохзонний клімат-контроль. І ось такий ось гарний вигляд салону. Автівка у нас в дуже і дуже збереженому стані, жодних зауважень до стану автомобіля у нас немає. Ось такий ось прекрасний червоний колір. Тому приїжджайте до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS». І придбайте цього надійного красення по дуже і дуже солодкій ціні.